Бронь від мобілізації, коли її втратили підприємства або військовозобов'язані, десятки тисяч, як написано, то тоді у нас має бути якийсь гарний показник щодо мобілізації. Подивимось, як пов'язані ці речі. Відсотків на десять-п'ятнадцять це мобілізації дійсно допоможе. Як пишуть, втратили і підприємства, і військовозобов'язані, це не точно, бо будуть вигризати свої броні різними шляхами. Українці мають готуватися до блекаутів, хоча країна більш готова до цієї зими, ніж будь-коли за час війни. Всі почули, да, що ми більш готові? Є домовленості щодо ракет для З Р К «Петріот», «Насамс», «Хаук», «Іріс-Т» тощо. Блекаути цієї зими. Питання дивилися, може щось нове зараз нам покажуть. Блекаути цієї зими. Блекаути будуть однозначно, будемо як ота людина з ліхтарем з вами. Нікуди від цього не дінемось. Також будуть перекриті ресурси щодо води, щодо газу, тобто перекриті різні. Це не значить, що в цій краї-, у всій країні буде однаково, ні. Але буде срака поступово у всіх, почергово у всіх. Далі що? Угу. Щось відпускатимуть не більше двох у руки. Причому це стосується живлення, живлення, живлення або для людини, або для автомобіля. Запасаємося з вами продуктами і запасаємося з вами паливом. Ось що я хочу сказати. Далі. Рашистські окупанти пошкодили основну лінію живлення Запорізької АЕС, повідомила НЕК «Укренерго». Наразі живлення ЗАЕС здійснюється резервною лінією. Ремонтні бригади встановили місце пошкодження та здійснюють аварійно-відновлювані роботи.
Багатостраждальна Запорізька АЕС і люди, які живуть поруч. Що там далі буде? Чи є небезпека, чи вона залишається? АЕС рашистами буде передана після змін у владі, не обов'язково у нашій, передана ком- комусь, вона буде запечатана, опломбована, а далі, а далі буде вже відремонтована. Отак. Фон дер Ляєн написала про готовність припинення поставок з «Газпрому» до Австрії. Бункерному знов, він, бункерний знову використовує енергію як зброю, намагаючись шантажувати Австрію та Європу скороченням поставок газу. Однак ми готові до цього та до зими газові сховища в Є С заповнені. Ну, давайте подивимось, наскільки Є С дійсно незалежні від рашистського газу. Це не зовсім так. Це не зовсім так на тридцять-сорок відсотків. Є С чекають якісь масові хвороби дітей або масові дитячі хвороби. І ми колись з вами таке бачили, що в Є С буде не солодко. Восени, взимку. Так, історія залежності з газом залишається поки що. Рашка не почне жодних переговорів, доки не поверне Курську область. Бункерний не хоче, щоб Курськ використовувався як розмінна монета на українській території. А бункерний що хоче сказати про Донбас, про е, Луганськ? Що хоче? Нічого не хоче сказати. Нещодавні згадки е, цього дебіла про те, що будь-яка угода має відображати реалії на місці, стосуються сподівань рашистів відвоювати Курськ.
А рашисти відвоюють Курськ. Нічого там цінного для них нема, нікого там цінного для них нема. А, їм навіть шкода своїх е, м'ясників туди відправляти, ну, в смислі, своє м'ясо туди відправляти. Вони е, руками інших людей, ми знаємо навіть кого там будуть воювати і таке інше. Хм. Ой, які вони кончені, боже. Нахіра нам та Курська область, і чи зробимо ми з нею, що ми хочемо з нею зробити? Обміняти її на щось, чи що? п'ятсот гривень донат, дякую, молодці. Щодо Курської області, нам треба її протримати ще декілька місяців. І далі все буде так, як було задумано з самого початку. Тьфу-тьфу-тьфу. Плани ворога на грудень щодо нас із вами. Плани ворога на грудень щодо нас із вами. Значить, плани ворога хірячити, що просто, що є сили, що є мочі. Відрубати доступ, відрубати доступ, доступ, переїзд, мости, сполучення, відрубати шляхи. Відрубати шляхи, затопити, затопити, зробити воду смертоносною. Да, цікавий буде прогноз на грудень місяць по датах. Скоро він буде, скоро у нас вже друга половина, кінець місяця. Да, перед смертю вони ніяк не надихаються, розумієте? І знову ж таки страждатимуть верхні поверхи і звичайні люди. Отаке нехай не збувається. Дякую.